Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні будемо обговорювати дуже важливу тему, тему, яка стосується житла. І якщо у вас є питання з цієї теми, обов'язково треба послухати, тому що час на приватизацію житла спливає. Така інформація з'явилася буквально на днях. Що це взагалі означає? Це означає те, що хто не встиг приватизувати своє житло, вже дуже в такому найближчому часі не зможе цього зробити. Ну, звісно, що закон цей не вступить у дію, поки не закінчиться воєнний стан, це ми розуміємо, але ж ситуація змінюється дуже швидко, ми не знаємо, коли це відбудеться, і перш ніж чекати, поки закінчиться воєнний стан, і потім дії закону, і потім може статися так, що вам буде пізно це робити. А якщо є можливість зайнятися приватизацією житла просто зараз, то робіть це. Це дуже важливий момент. Тому в нашій студії адвокатка Тетяна Грицюк, ми будемо про це говорити. Вітаю вас, пані Тетяно.
Вітаю.
Отже, дивіться, це не така перспектива завтрашнього дня, так? І, можливо, навіть і не післязавтрашнього. Але якщо є категорія людей, яка залишає все на потім, то це саме до цієї категорії людей, правда ж? Тому що давайте почнемо спочатку. Що взагалі, чим регламентувалася приватизація житла? Скільки років це відбувалося? Ну, принаймні під час всієї незалежної України це було, і це почалося ще задовго до цього, так, моменту. І як цей всей процес на практиці виглядає?
Ну, потрібно почати насамперед з того, що 13 січня 2026 року Верховна Рада України у другому читанні прийняла новий закон, так звану нову соціальну житлову реформу.
Угу.
Можна навіть так його охарактеризувати. Цей закон має назву «Про основні засади житлової політики». І цим законом у нас скасовується Житловий кодекс України та Закон України про приватизацію житла.
Угу.
Житловий кодекс України у нашій державі, він діяв ще з радянських часів, він був прийнятий у 1983 році, почав діяти з 1984 року. І на той момент така була ситуація, що все житло майже вважалося державним. Ось, і тому держава керувала всім житлом, всіми нерухомими об'єктами, які знаходились на той час в країні. І у 1992 році був прийнятий закон уже після незалежності України, оголошення який називався «Про приватизацію державного майна».
Угу.
І вже у нас у 1996 році, коли була прийнята Конституція, вона також у статті 47 встановила обов'язковим гарантом того, що кожен громадянин нашої держави має право на житло.
Так.
Тобто оці три такі основні закони, вони регулювали саме житлову ситуацію в країні. Наразі, оскільки у нас уже інший час, ми йдемо в євроінтеграцію, міняються соціально-економічні обставини в країні, незважаючи на те, що великою кількістю законодавчих актів у цей житловий кодекс вносились постійні зміни, уже прийшов час його змінювати. І основним моментом цього настало те, що у нас відбувається збройна агресія Російської Федерації.
Угу.
І близько 5 мільйонів людей наразі рахуються внутрішньо переміщеними особами, які не мають власного житла. І половина з них, тобто 2,5 мільйони, це вже ті особи, які проживали на території, де ведуться не просто активні бойові дії, а вже окупація повна є. Тобто, якщо ще там 2,5 можуть повернутися, тому що там є зона активних бойових дій, проте майно, в принципі, зберігається в межах території України. Однак ті вже 2,5 мільйона, вони вже перебувають під окупацією їх домівки. І наразі з метою забезпечення все-таки громадян нашої держави житлом, і було це однією з причин також, щоб прийняти новий закон, який би відповідав сучасним умовам.
Ну так, вимогам часу, звісно, що ситуація абсолютно інша, так, і ми розуміємо, що той закон, який працював до цього, певно, що застарілий, хоча ви кажете, що туди вносилися якісь зміни, так, і були якісь поправки, але все ж ми розуміємо, що зараз, до речі, питання про житло і питання про приватизацію житла надважливе, тому що неодноразово спілкувалися на теми щодо наслідків прильотів.
Так.
Всі люди знають, що можуть розраховувати на компенсацію, так?
Так.
Але є питання, якщо бодай маленький папірець, умовно кажучи, у тебе на твоє житло не в порядку, то ти будеш мати набагато довгий час і довгий шлях до того моменту, поки отримаєш компенсацію. Тому що документи на житло мають бути в ідеальному порядку. І саме тому ми ще і сьогодні теж торкаємося цієї теми, щоб нагадати, що коли закон буде прийнято, ну, до речі, він поки що ж розглядається, так?
Ні, Верховна Рада вже прийняла його у другому читанні.
Чи він вже прийнятий? Але ж ми пам'ятаємо, що є така приписка, так, коли закінчиться воєнний стан.
Хтось зараз нас послухає і подумає, коли ще закінчиться воєнний стан, ніхто не знає, у мене є час. Але ми б не радили цього робити, так? Тому що цей час може спливти досить таки швидко. І, до речі, процес приватизації, він, мабуть, не такий швидкий все ж таки. Давайте будемо пояснювати, чому не варто чекати і чому варто зайнятися цим питанням просто зараз.
Трішки хочу уточнити, не відразу після припинення чи закінчення військового стану, а через рік.
Так. Так. Поки вступить у дію. Так, вступить. Угу.
Тобто сам закон уже вступає в дію, однак пункти відносно скасування закону про приватизацію житла і щодо скасування житлового кодексу, вони закінчать свою дію через рік з тієї дати, як буде припинення чи закінчення.
Так. Ага. А, все. Це важливо, так. Угу.
Тому, звичайно, люди можуть розраховувати про те, що ось все закінчиться і, можливо, я почну.
Я почну, так.
Але ми не знаємо, яка на той час буде ситуація в країні, які будуть відбуватися процеси, наскільки буде доступ до органів державної влади, які регулюють це питання, наскільки будуть зайняті ці комісії, і чи зможе людина встигнути до того часу, коли спливе цей рік, все-таки урегулювати свої документи.
Угу. Ну так, це займає певний час, звісно, і ця людина, яка схоче це робити, вона не одна, яка схоче це робити.
Так, звичайно.
Зазвичай, коли закінчується термін і коли намічаються якісь інші процеси, люди дуже швидко починають це все робити, так, і намагаються зробити це швидко, але не завжди це відбувається. Знову ж таки, я розумію, що у кожного своя ситуація. Це дуже індивідуально. Комусь можна оформити приватизацію швидко, а комусь ні. Це так? Чи взагалі процес приватизації плюс-мінус однаковий для всіх?
Якщо у людини є всі необхідні документи, то він, в принципі, однаковий для всіх.
Угу.
Ну, можливо, якщо ми беремо великі міста, то тут буде певна черга, певні якби моменти, тому що потрібно поїхати там з одного кінця міста в інше, щоб підвести документи. Якщо ми беремо там якісь невеличкі селища, то я думаю, що там цей процес буде відбуватися набагато швидше з огляду на територіальну віддаленість суб'єктів один від одного.
А скільки приблизно часу потрібно? Ну, в середньому на те, щоб оформити документи на приватизацію. Приватизувати житло. Скільки?
До півроку часу.
До півроку.
Так.
Ну, це теж не так мало насправді, так? Тобто навіть якщо все в порядку, навіть якщо все ідеально відбувається, все одно треба багато запитів робити, як я розумію, так?
Так, так. Так, так. Так, там, да, засідає комісія, тобто це, ну, не відбувається просто в один раз, коли ти приносиш документи, відразу там на наступний день забираєш.
Так?
Тобто це має певну тривалість.
Скажіть, будь ласка, пані Тетяно, чи є дані, ну, можливо, це не до вас питання, скільки у відсотковому відношенні людей сьогодні не оформили приватизацію? Чи це все ж таки питання
На жаль, не можу відповісти на це питання.
Не, тобто я хочу зрозуміти, який відсоток людей сьогодні потребує ось такої юридичної допомоги, підтримки і оцього процесу саме приватизації.
З огляду на звернення клієнтів, такі люди існують.
Так, хоча б.
Досить часто це буває, коли майно переходить у спадок.
Угу.
І коли спадкоємці виявляють, що майно, там квартира, будинок, в якому проживали батьки, воно не являлося приватизованим, це являє певні юридичні проблеми, тобто з огляду на те навіть і звернення до суду, і цей процес може затягнутися.
Угу.
Ось. Відносно іншої категорії, ну, багато людей все-таки, знаючи про те, що є право на цю приватизацію, в принципі, багато хто старався саме завершити цей процес відразу після отримання такого права.
Угу.
Однак наразі є такі люди, і я вважаю, що їх є значна кількість, тому що, на жаль, у нас не всі юристи, не всі є юридично обізнані у цьому питанні, і досить часто навіть в більш таких, навіть менш таких питаннях неюридичних люди не звертаються за допомогою, тому що вважають, що якщо вони проживають у цьому житлі, то ніхто їх звідти не виселить і нічого їм не зробить.
То воно його, так, воно їхнє, так. Так.
Тобто певний такий правовий самообман вони проявляють, а згодом, коли трапляється якась несподіванка, біжуть до юристів і намагаються вирішити питання.
А що може, до речі, бути, якщо житло не приватизоване?
Якщо пройде оцей рік часу після закінчення чи припинення військового стану в нашій державі, все майно, яке не було приватизовано, воно повернеться до держави. Тобто його вже ніяк не можна буде приватизувати.
Тобто його просто заберуть, навіть якщо там хтось проживає?
Так, його заберуть, тобто може бути відбуватися і процедура виселення, і таке житло можуть забрати. Однак люди, які проживають в такому житлі, якщо вони з огляду на положення закону будуть такими, що потребують цього житла, не мають іншого житла, там не мають власності там декількох там квартир чи будинків, і є з такими соціально незахищеними, на мою думку, у таких людей не буде відбиратися житло, однак уже оця форма приватизації, яка була, на мою думку, дуже простою, в бюрократії, да, державних органів, вона діяти не буде.
Угу. Діяти не буде вже, так? Угу.
І тут потрібно буде застосовувати нові механізми, які передбачені уже новим законом.
Угу.
А він зовсім змінює ці всі процедури і взагалі не передбачає такої підстави, що видали ордер на вселення в житло, і він вже був підставою для приватизації та набуття у особисту власність цієї квартири.
Угу. Угу.
Тобто так, як раніше це було, працювати вже точно не буде. Так, це треба зрозуміти, це дуже важливий момент. І взагалі-то оформити приватизацію вже просто ні за яких умов не можна буде, так? Тобто припиняється дія того закону, попереднього закону, починає діяти новий закон, так, після закінчення воєнного стану і все.
Ні, ні.
Ну і, власне, є ще рік у вас на те, щоб оформити всі ці документи, так, і вирішити ці питання з приватизацією.
Так.
Інакше далі можливість ця буде просто втрачена абсолютно безповоротно. Правильно я зрозуміла?
Так, так. Уже не буде таких можливостей, тому звертаюся до всіх слухачів, щоб вони зверталися все ж таки за юридичною допомогою і аналізували свої документи, аналізували це питання, тому що в майбутньому це буде зробити надто складно.
Угу.
Можливо, але це вже не буде називатися приватизацією. Це будуть уже інші форми набуття цього майна і, можливо, навіть не у власність, а тільки в оренду, тобто вони як проживали, так і будуть проживати, однак як наслідок не зможуть залишити це майно у спадок, не дивлячись навіть на те, що, можливо, вони приводили в якусь кращу форму, вкладались в ремонти чи ще щось робили з цим житлом.
Угу. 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 Ну, важке насправді питання, так, і з етичної точки зору теж, але треба зрозуміти, що є час. Ну, на щастя, це не стається завтра чи післязавтра, так, тобто є ще час, щоб привести до ладу усі документи. І тим більше, що, ще раз повторюся, зараз, коли продовжується повномасштабне вторгнення, коли кожної чи не кожної, майже кожної ночі чи дня десь кудись щось прилітає, люди потребують відновлення потім житла і потребують компенсації. І це теж дуже важливий момент. Тобто навіть не треба чекати, коли закінчиться дія того попереднього закону про приватизацію. Треба робити це зараз, тому що, щоб отримати компенсацію, щоб подати взагалі на цю компенсацію, документи мають бути в порядку і житло має бути приватизоване. Інакше, наскільки я розумію, там теж із компенсацією будуть великі питання.
Звичайно, тому що за компенсацію може звернутися лише власник майна, а власник майна має мати на це відповідні документи.
Лише власник, так.
Тому все, що стосується сьогодення України, потрібно все оформлювати, тому що незнання законів, воно не звільняє від відповідальності.
Угу. Відповідальності, так.
І цей стан, який відбувся у нашій державі, і ця велика кількість внутрішньо переміщених осіб, велика кількість військових, для яких цим законом також передбачені особливі моменти, і, ну, інвалідів, також незахищених дітей.
Угу.
Все цим законом регулюється, і держава має намір відповідно до цього закону надавати допомогу таким людям.
Ну і вона надається, наскільки я знаю. Так, щоб там не було, коли документи в порядку, то все одно ти маєш право вимагати, і ти її отримуєш рано чи пізно.
Так, так, звичайно, звичайно.
Так, компенсацію будь-яку від вікон і дверей, там, і до якихось більш серйозних руйнувань, які відбуваються, на жаль, внаслідок ворожих обстрілів.
Так, Дуже рада в тому, що держава все-таки забезпечує цей момент компенсації, тому що коли відбувається руйнування житла, це досить таки значна сума, яка може вплинути на бюджет сім'ї, і тому держава все-таки забезпечує цей момент щодо відновлення стану сімей, які зазнали таких руйнувань.
Дуже, дуже так. Угу. Не знаю, з яких причин є відсоток людей, який не зайнявся приватизацією, але одна з причин, як ви правильно сказали, так, можливо, це спадок, а люди не знаходяться наразі в країні, теж так розповсюджена ситуація і неможливість, можливо, фізично приїхати.
Так.
Ну, тобто багато питань. Я ж розумію, що щоб оформити приватизацію, треба знаходитися фізично. Так, це не можна робити онлайн в будь-якому, в жодному разі.
Звичайно. Звичайно, звичайно. І через представника це також неможливо здійснити.
Треба теж неможливо. Так.
Є певний момент, який передбачає особисту участь особи.
Так. Тільки власник, так, потенційний.
Тому
Угу.
дивлячись на обставини, можемо сказати про те, що багато людей, які виїхали за кордон, які не встигнули приватизувати своє житло, все-таки, я думаю, вони, можливо, навряд чи повернуться, тому велика кількість житлового фонду все-таки буде повернута до держави. І наразі буде вже регулюватися як державними органами, так і місцевими територіальними громадами.
Ох, це зайві проблеми насправді для людей, тому краще до цих проблем не доходити. Скажіть, будь ласка, ще таке питання. Ви теж торкнулися цієї теми. Є певний відсоток людей, який наразі проживає на окупованих територіях, або люди, які виїхали з окупованих територій, там залишилося житло, і воно, наприклад, не в порядку по документах. Вони можуть ще щось зробити чи вже ні? Якщо вони там не знаходяться, вони знаходяться тут як біженці чи як ВПО, а житло там і воно не приватизоване. І хто знає, як повернуться часи, і як взагалі події будуть розгортатися, наприклад, буде із часом деокуповано і тоді що, або, ну, якщо не буде деокуповано, то інша історія. От все ж таки, як це питання можна врегулювати, чи вже ніяк не можна?
Наразі, якщо ми говоримо про окуповану територію, тобто у людини особисто нема туди доступу, комісії нема туди доступу, до архівів туди немає доступу.
Угу.
І, на мою думку, все-таки, якщо буде деокупація цих всіх територій, можливо, якимось чином буде надаватися додатковий час цим людям, щоб вони влаштували свої документи відносно приватизації, тому що інакше ці люди взагалі не можуть на даний час реалізувати свої права.
Угу. Ну так, звісно, так. Вони фізично не можуть цього зробити і дістатися туди теж неможливо.
Так, так. Ну, на жаль, ніякої примітки в законі про це немає. Однак, я думаю, що, можливо, якимись підзаконними актами все-таки буде внесена певна поправка, яка дозволить цим людям реалізувати свої права.
Ну, звісно, треба не забувати, що війна продовжується насправді, так, і велика кількість людей не проживають за місцем свого проживання, власне, в своїх помешканнях, і, можливо, так, вони не могли і не встигли, і не змогли оформити вчасно документи.
Так.
Це теж дуже важливий момент і важливий аспект під час воєнного стану. То це треба пам'ятати.
Так, ми повинні говорити, що це не тільки йде мова про приватизацію житла.
Так.
Тобто бувають такі моменти, що коли людям необхідно приватизовувати і земельні ділянки, і інше майно, тобто потрібно завжди вчасно приводити ці всі документи до ладу для того, щоб в подальшому не виникали будь-які питання і судові справи відносно цих моментів.
Угу. Угу. А як ще, от, якщо йдеться про борги, це теж таке дуже важливе питання, особливо під час війни є певна категорія боржників, які можуть так не проживати тут, не знаходитися, не сплачувати. Якщо житло приватизоване і якщо воно не приватизоване, механізми різні стосовно таких боржників?
Звичайно. Якщо ми говоримо про боржників, які не сплачують саме комунальні послуги, якщо житло приватизоване, тобто воно має наступний механізм дії.
Так.
Звертаються житлові ці компанії до суду про стягнення певної кількості заборгованості. Коли людина її не стягується, подаються до виконавчої служби ці документи, вона вже арештовує рахунки цієї людини, якщо можна щось, і на житло конкретно людини, яка проживає, якщо воно є особисте, такого стягнення за борги, тобто ми повинні розуміти, що яка б значна там кількість цих заборгованості була за комунальні послуги, вона все-таки не оцінюється в розмірах плати з вартості квартири.
Угу. Ну так, за житло саме, так, власне, так.
Так. Так. Тому в даному випадку, ну, стягнути, забрати квартиру приватизовану за борги, наразі такого немає у нас механізму в державі.
Так.
Тобто у нас відбуваються конфіскації за рішеннями суду, тобто це, зокрема, кримінальні справи, коли статті передбачають конфіскацію майна.
Угу.
Ось тоді ці квартири забираються і у власників, і переходять у власність держави.
Угу. Ну, то інша категорія, так.
Навіть так. Так.
А от, мабуть, не власниками ситуація інша, так? Тобто, якщо воно не приватизоване.
Якщо воно не приватизовано, то особа вважається такою, що вона користується цим житлом.
Угу. Вона не є власником, так.
Користує, володіє, але не розпоряджається. Тобто в даному випадку, ну, звичайно, виконавча служба не має відношення до цього житла, але наскільки вже органи, які дозволяли цій людині там проживати, вже надалі вирішується питання, тобто неналежне виконання її як особою, яка проживає в цьому житлі, обов'язків щодо сплати комунальних платежів та інших платежів щодо забезпечення функціонування цих будівель.
Обов'язків, так. Угу.
Зрозуміло. І давайте будемо підсумовувати. Отже, час на приватизацію житла ще є, так, але його не так багато, як би здавалося, так?
Так. І
Робіть це вже умовно завтра хоча б, так? Нехай не сьогодні, хоча б завтра. Починайте це робити, починайте спілкуватися з юристами, які підкажуть вам, яка ситуація конкретно у вашому випадку. Правильно я зрозуміла?
Так.
Так. Щоб не втрачати час. Тетяна Грицюк, адвокатка, була сьогодні в нашій студії. Ми говорили про те, що є новий закон Верховної Ради про скасування приватизації як такої, як процесу. Звісно, що поки не закінчиться воєнний стан, цей закон не почне працювати, не вступить у дію. Принаймні так нам обіцяють, що він не вступить в дію. Так, поки самі положення про приватизацію, так, не вступлять в дію.
Не вступлять саме положення щодо приватизації. Інші положення закону, які регулюють питання набуття житла соціально незахищеними особами, військовими, працівниками поліції та іншими категоріями, які передбачаються цим законом, вони вже набувають чинності.
Угу. Вони працюють так. Ну так, ми говоримо саме про приватизацію сьогодні.
Так. Так.
Отже, оця стаття, оці пункти, які стосуються приватизації, чекають закінчення воєнного стану, і потім є ще рік на те, щоб реалізувати ваше право.
Рік. Так.
Але все ж таки юристи радять не зволікати з цим питанням і починати робити це вже зараз, тому що момент приватизації взагалі, момент власницький, так би мовити, так, він має дуже важливе значення і під час війни, ну і, звісно, що після закінчення війни.
Так.
Дякую вам дуже.
Так.
Сподіваюся, що ми були корисні <laughs> своїми порадами. Залишайтеся з нами на Першому міському. Побачимося.